Вболівальники «Урагану» навідалися до вихованців Бурштинського центру реабілітації дітей з обмеженими можливостями. Сюди приїхали після аукціону зустрічей. Упродовж місяця кожен бажаючий міг зробити ставку на улюбленого ураганівського гравця в соціальних мережах та вибороти право зустрічі із ним. Переможці торгів вже здійснили внески і незабаром зустрінуться зі своїми кумирами. А от усі зібрані кошти від аукціону ураганівці спрямували на допомогу потребуючій молоді.
Ми шукали такий центр, якому ще ніхто не допомагає. То в обласному центрі соціальної допомоги сім'ї та молоді нам порекомендували саме цей центр, тому що він був створений відносно недавно і в нього немає як такого свого спонсора, мецената, і вони досить багато чого потребують. Тобто саме тому зупинилися на цьому центрі.
Тож представники фан-клубу «Урагану» придбали для діток солодощі та необхідний спортивний інвентар, а саме різноманітні м'ячі для ігор та розвиваючих вправ, а також обручі і скакалки.
Знаєте, збирали такі маленькі кошти з батьків, щоб хоча б м'ячики якісь придбати, м'ячики, бо то ті наші, що вже були, вже порвалися. А сьогодні стільки, побачивши цю сітку з м'ячами, я сама розхвилювалася і навіть не знала, <laughs> що я маю сказати. Ну, ви бачили самі, що настільки діти раді, тому що це вже кожен м'ячик собі може взяти в руки сам, а не чекати, поки, бо у нас так є трошки, вже як одна дитина візьме, інша вже теж хоче.
Вболівальники «Урагану» запевняють, візити до дітей Бурштинського центру відтепер стануть традиційними.